Історія волинської земельної ділянки у два і чотири гектари та понесених витрат у вісімнадцять з половиною мільйонів гривень триває. У попередньому матеріалі ми розповідали про судову тяганину між інвестором, який розбудував та оформив ділянку та мав договір оренди на сорок дев'ять років з Лищенською селищною радою, зараз у складі Підгайцівської Т Г, яка через прокуратуру розірвала його достроково, нібито через орендні борги.
То він десь там не платив, вже тоді були проблеми там судові. Ну, краще б вам той розказав голова. От, тоді, після того якось там і заплатив. Десь в дванадцятому році чи якому закрив. І після того знову не платив. Я знаю, коли він до мене попав, були, було з прокуратури, було, я так по пам'яті знаю, то там було шістдесят тисяч заборгованість.
Однак на ці слова інвестор каже, мають у справі лист за підписом Юрія Семенюка про те, що заборгованість у підприємства, яке орендувало земельну ділянку, відсутня. Більше того, голова громади відмовлявся йти на контакт про продовження договору, за яким витрати можуть бути розраховані в рахунок орендної плати.
Яких шістдесят тисяч і звідки вони взялись, ну, це вже питання до Семенюка. Я прийшов до нього, він взагалі там зі мною не хотів говорити, просто перевів розмову і сказав, що це все прокуратура рішає. Коли прийшла мій адвокат, попросила його про те, щоб ми якось, ну, уладили ситуацію дружньо і мирно, е, без всяких е, судових процесів, тобто оплатили там чи закрили заборгованість, якщо він рахує, що вона якась є. Да? Ну, про що він думав, він цим займатися не буде. В даній ситуації була дуже проста, е, був, був дуже простий вихід. Це всього-навсього продовжити умови оренди. І не треба було б ніяких коштів з бюджету.
Ці слова інвестора підтверджуються і текстом судового рішення.
Голова О Т Г Підгайцівської сільської ради не звернувся до відповідача як орендаря земельної ділянки з повідомленням про реорганізацію та зміну орендодавця, не повідомив про реквізити для перерахування орендної плати на виконання договору, не надіслав додаткову угоду про такі зміни. Також Лищенська сільська рада не надала приватній фірмі «Ельба» своєчасно інформацію про реорганізацію сільської ради, зміну сторони договору, реквізитів для оплати тощо. На день розгляду справи орендна плата у розмірі, передбаченому в договорі, сплачена відповідачем в повному обсязі, що підтверджується листом Підгайцівської сільської ради від двадцять шостого нуль восьмого двадцять двадцять. Відповідач зазначає, що приватна фірма «Ельбе» направляла Підгайцівській сільській раді проект додаткової угоди до договору оренди про внесення змін щодо сторін договору та розміру орендної плати, який не був підписаний позивачем.
Постанову Північно-Західного апеляційного господарського суду, якою розірвали договір оренди, інвестор оскаржив у Європейському суді, посилаючись на те, що в рішенні про розірвання договору для колегії суддів визначальними були не факти та підтверджуючі документи, а внутрішні переконання суду. Можна тільки здогадуватися, які це були переконання.
Ми виграли е, справедливо, тому що я на засідання навіть не з'являвся, нічого не підтверджував. Юрист просто приносила підтверджуючі документи, що у нас є оплата. На слідуюче засідання прокуратура приносить З податкової, що в нас не достає оплати. Я, ну, про що адвокат їм пише? Каже, як це так, у вас не достає оплати, якщо ви навіть не насилали нам претензії про те, що в нас якась там заборгованість висить. А вони цю заборгованість рахували в рахунок нарахування пені в кінці року, хоча це не подається, ну, там, за несвоєчасну оплату.
Після розірвання договору в судовому порядку інвестор подав позовну заяву про повернення витрачених коштів на оформлення технічної документації на земельну ділянку, тобто тих, що він витратив з дві тисячі п'ятого до дві тисячі восьмого року для укладання договору оренди.
І ми подали, там вийшла сума десь в районі двісті тисяч, теж не пам'ятаю, ну приблизно. Коли подали, подали цю е, заяву, е, на засідання приходили всі їхні юристи там і так, так далі, намагались там щось оспорити. Про що ми говорили, шановні, а що ви спорите, як вони ж є документи? Сільська рада нам надавала всі дозвола, ми ж не видумали, ми ж не намалювали їх. Сесія виділяла нам цю земельну ділянку, давала нам дозвіл на розроблення цих проєктів. Які питання? Все ж є підшито в документах.
Згодом адвокат інвестора порадила додавати до цієї заяви ще документи по поліпшенню та збільшувати суму позовних вимог ще і за фактично виконані на земельній ділянці роботи, окрім технічної документації. Адже якщо рішення буде прийнято, ще один позов подати неможливо.
Ми попросили кошторисника, щоб кошторисник нам склав кошторис по факту виконаних робіт. Він склав кошторис. От. І цей кошторис ми принесли в засідання. Суддя, відповідно, прийняла рішення е, не приймати до уваги той кошторис, який ми принесли, а запустити його через е, службу експертизи, яка може фактично підтвердити факт понесених витрат.
Впродовж судового процесу, перш ніж дійти до рішення, уся проектно-кошторисна документація пройшла одразу три експертизи. Спершу за скеруванням судді документи відправили до Луцького відділення Львівської судової експертизи. Інвестор каже, оплатили всі витрати, проте за два місяці не отримали жодної інформації від експертів. Адвокат намагалася з'ясувати, як просувається справа і чи потрібні ще документи для оцінки. Однак їй порадили чекати письмової відповіді. І зрештою, перед самим судовим засіданням відповіли, що для підтвердження їм недостатньо матеріалів. Тож адвокат подала запит до Луцького ен де ка це ем ве ес, і вони надали свою оцінку, яка й була долучена до матеріалів справи.
Коли вони відправили лист назад, адвокат прийняла рішення е, зробити експертизу через державну службу. Там е, вони зробили експертизу, і ми теж її проплатили. Але коли принесли ту експертизу, вона прийняла рішення і винесла ухвалу про те, щоб експерт підписався е, про кримінальну відповідальність за дачу якихось там невірних, невірної інформації. І експерт підписався під цією ухвалою, і ми третій раз заплатили за експертизу. І е, вже тоді експерт е, Підтвердив цю експертизу для судді спеціально, тому що це було не на наше замовлення. І суддя побачила, що це не видумки, що це не наші якісь там дописи.
Згідно рішення суду, Підгайцівська Т Г має повернути вісімнадцять з половиною мільйонів гривень інвестору. Проте там кажуть, коштів немає. Інвестор стверджує, що голова Т Г Юрій Семенюк відмовився продовжити договір оренди, чим і довів ситуацію до суду з поверненням бюджетних коштів. Він переконаний, судове рішення є підтвердженням понесених витрат.
Якщо, якщо буде так далі, ми, я це, я це так не оставлю, зразу кажу. Я людей виведу. Якщо вони думають, що тут щось прийму, приймають рішення тут на місці, на рівні області і тихенько забуде, то так не пройде. Повірте мені, дойде до президента. М- мені хватить, як кажуть, доказати це все на місці. У нас вісімсот людей колектив. Сільраду візьму, закрию. Буде сільрада заблокована, буде школа, все буде заблоковано.
Замість того, щоб знайти компроміс з інвестором про поновлення заключення договору оренди, голова Підгайцівської Т Г відмовляється виконувати рішення суду і навіть говорить, що готовий заблокувати роботу сільської ради. При цьому громада подає апеляцію та сплачує судовий збір у майже півмільйона гривень. На думку інвестора, це може свідчити про те, що витрати по цій земельній ділянці дійсно присутні, як і інтерес до неї.
Кошти для того, щоб оспорити, вони впевнено беруть з бюджету, не підтверджуючи їх нічим. Розумієте? Що таке взяти кошти з бюджету? Їх треба було ще погодити з початку року. В бюджеті таких коштів не передбачено. Хоча сільський голова собі нахабно чотириста тисяч заплатив, значить, в нього є чітка домовленість з апеляційним судом, я так розумію, що він може собі дозволити виділити кошти незаконним чином і оплатити судовий збір.
За даними, опублікованими у статті Волинської служби новин, за шість місяців воєнного стану, на який посилається голова Підгайцівської Т Г, чиновник встиг отримати майже півмільйона гривень заробітної плати. До слова, за лютий-липень дві тисячі двадцять першого мав на сто тисяч менше. Не обділив і своїх заступників та секретаря ради.
Сільський голова два місяці ховався на початку війни, а зараз повернувся, коли побачив можливість знов е- вирішувати свої питання по здирництву з бюджету. Заручатися підтримкою президента з їхньої сторони, ну, це вже повніше шахрайство. Повніше, бо президент на час початку війни залишився в країні і допомагав всім, підтримуючи їх морально, фізично, максимально. А чоловік, який намагається мене звинувачувати в чомусь, два місяці був відсутній.
Інвестор каже, фактично розірвавши договір, Т Г отримала оформлену та підготовлену для будівництва земельну ділянку, не витративши на це ні копійки, якою надалі може користуватися, продавати або ж здавати в оренду.
Фактично всі проекти, які ми робили, всі дозвільна, вся дозвільна документація і всі проекти на дану земельну ділянку, вони можуть належати будь-кому. Тобто особливо, якщо при розірванні договору, вони зразу автоматично переходять у власність е, сільської ради.
Тому що володарем земельної ділянки, яка вже розмежована і розділена повністю за наші кошти, вона вже належить сільській раді, вони вже її зареєстрували за собою.
Перед останнім засіданням суду інвестор подав клопотання, що після повернення Підгайцівської Т Г суми його витрат готові виділити майже мільйон гривень на допомогу Зе Ес У, про що також повідомили громаду. Вже сімнадцятого жовтня справу розглядатиме колегія суддів Північно-Західного апеляційного господарського суду у складі головуючого судді Петухова та суддів Маціщук і Олексюк. Та, можливо, ця колегія суддів не буде такою упередженою тільки за внутрішнім переконанням про скасування рішення першої інстанції, а розгляне матеріали справи на законних підставах.
На останньому засіданні е, першої інстанції суду е, я зобов'язався, що е, підприємство при отриманні коштів е, виділяє для допомоги Зе Се У майже мільйон гривень. Я запевнив суд, що ми готові виділити мільйон гривень для допомоги Зе Се У.
Підтримка Зе Ес У для інвестора вже давно звична справа.
Відгукується. І питання були і по автомобілях, тобто, що треба було і туди, і хлопцям напередок, то за нашою допомогою до нас зверталися. Ми вже зверталися до нього, то підказував до кого, контакти налагоджували. В госпіталі він вже допомагає, ще попередники мені казали, що є така людина, що зверталися, там і з механізмом до воріт він допоміг, з перилами допоміг. Зараз в теперішній військовий час обладнання хірургічне допоміг, там участь приймав його доставці.
Апеляційну скаргу Підгайцівської селищної ради розглядатиме Північно-Західний апеляційний господарський суд сімнадцятого жовтня. Тож далі буде.